Усім привіт! З вами Ліон. Сьогодні ми розглянемо різницю між двома популярними матеріалами для меблів – ЛДСП та МДФ. ЛДСП – це матеріал, виготовлений із деревних стружок, склеєних смолами та покритий ламінатом для захисту та естетики. Завдяки своїй простоті у виробництві ЛДСП є доступним і широко використовується в меблевій індустрії. ЛДСП зазвичай дешевше, але й менш щільніше порівняно з іншими матеріалами. МДФ – це деревоволокниста плита середньої щільності, що має гладку та щільну структуру. Цей матеріал виготовляється під великим тиском, що робить його щільнішим і довговічнішим. МДФ дозволяє створювати складні декоративні елементи, а також є кращою основою для фарбування. МДФ надходить на фабрику вже готовим та пофарбований, а ЛДСП обробляємо самі. Фабрика пропонує різноманітність кольорових рішень, що дозволяє вам обрати меблі під будь-який інтер'єр. У ЛДСП зазвичай ширший вибір кольорів та використовують для меблів стандартних форм, які не потребують додаткового декору або складних елементів. МДФ дозволяє створювати різноманітні форми та має стійкість, необхідну для довготривалого використання. Щоб обрати оптимальний матеріал, варто врахувати декілька факторів: ваш бюджет, призначення меблів та бажаний стиль. Якщо вам потрібні економічні меблі для зберігання, оберіть ЛДСП. Якщо ж ви плануєте кухню або ж меблі з декоративними елементами, краще зупинитися на МДФ. Обидва матеріали є якісними та підходять для створення надійних меблів. Важливо лише обрати той, який краще відповідає вашим потребам. І пам'ятайте, обираючи Ліон, ви обираєте якість.